Доброї, гарної, світлої ночі. А чому світлої? Тому що темнота – це непроявлене світло. І оте чорне світило, чорне сонце, про яке я почала говорити, і про яке є певна інформація, це непроявлене світило, яке має проявитися і проявлення якого так бояться ці паразитарні істоти, сірі, рептилії, біороботи, то вони взагалі без відчуттів, то їм все одно хто і що проявляється. А про градацію буду я часто згадувати зараз у своїх відео, градацію чужих, тому що дехто з них іде, дехто з них ще тут бореться, дехто взагалі не може зрозуміти, що все завершилося. Ось тому про це потрібно буде говорити ще, поки ми не очистимо повністю нашу прекрасну планету, на якій ми зараз є. А ніч, хто і відчуває її, а особливо завжди така не лише романтика, містика, в когось острах. Острах – це те, що треба відкинути, тому що в нащадків великого роду зоряного немає поняття страху. Хоча дуже багато хто говорить про те, що це нормально, страх, це добре. Страх, він блокує, він зжимає людину, а він тормозить, він вводить в низьковібраційні стани. Потрібно відкинути просто це все. Навіть якщо ні в що не вірити, не відчувати, то все одно вірити про те, що ми там смертні і буде той день, коли ми відійдемо, ну так чого бояться, все одно той день настане. А якщо мати відчуття, що ми на цій планеті не просто так, в багатьох це є вже відчуття. Я говорю про тих, які ось-ось включилися, пробудилися. Я не говорю про тих, хто займався якимись певними практиками, чи в релігіях, чи в магіях, чи де. Я говорю про тих, які ось-ось лише включилися. Це таке відчуття, це така згадуваність генетична, це якісь такі речі, які пояснити не можна, і починається шукати десь в джерелах, а джерел немає. Їх немає, тому що наші рідні, вони, коли прийшли на цю планету, все було зовсім по-іншому, і спілкування полями, спілкування кожною клітиною. Потім з'явилися вже відчуття мови, потім вже з'явилося написання того, що відбувалося на якихось певних засобах. А для наших волхвів, які крізь час і простір, я їх відчуваю дуже, північних волхвів, то коли вони спілкуються, то це навіть не думками, а це полями. Тобто відчувається ось такий зв'язок очима, і йде повністю та інформація, яку раптом я раз, я починаю це знати, як ніби я прочитала цілу книгу. Отаким чином зараз у нас відбувається передача інформації. Вночі ми Відчуваємо ось ці особливі потоки. Мені писали просто дехто з вас, і я хочу про це поговорити. Сузір'я, ті зірки, які ми бачимо, ми коли бачимо певні сузір'я, і нам щось, наприклад, Оріона, це чертог Фініста Ясного Сокола, чи Плеяди, чертог Вовка, Велес рідний, чи ведмедиці наші, чертог ведмедя, Сварог, чи сузір'я Лебедя, Мокоша. Тобто, щоб ми не дивилися, якісь такі відчуття дивимося, і от всередині щось щемить, да, тягне. Це оці схеми на небі, це згадування. У багатьох можуть бути на тілі такі родинки у вигляді сузір'їв, це також маршрути додому. Тобто є багато підказок таких, але оцей купол штучний, який встановили чужі багато тисяч літ тому, він стирав просто пам'ять. Ось, і тому такого тільки такі маленькі-маленькі невидимі золоті нитки, якими ми тримаємося завжди, не зникаємо один з одним, тримаємося рід із нашими рідними богами. Це дає можливість нам включатися, згадуватися. А ось зараз, коли йде зміна епох, і коли ось ці з двадцять другого року, ще раніше хтось відчував, з дванадцятого року це все почалося, але це в декого лише ось такі згадування генетичні. А ось уже ось двадцять другий рік, двадцять третій, трошки пауза навіть, зараз буде двадцять четвертий, то взагалі ціла суцільна практика. Тому зараз дуже важливо все, що дається, відчувається генетично, інтуїтивно, такі якісь приходять натхнення незрозумілі, якісь бачення, відчуття, і ви не знаєте, з ким поділитися. Ви просто радійте всередині, що у вас це дається, далі ще більше буде, головне, щоб не було страху, і тоді будуть наші рідні вести. І ті, хто є вже в такі пробуджені, включені, ми будемо допомагати також, тому що ми деякі рівні пройшли такі тестування, і ми допомагаємо один одному, тому що ми в такій золотій сітці, в золотій такій особливій решітці кристалічній, новій, нової яві. Тому ми обов'язково один одного підтримуємо у снах, чи в яві, чи енергетично по відчуттях, чи полями. Це йде підтримка, і а, це дуже важливо, щоб ви це знали і знали те, що не один і не одна, і ніколи не були одні, тому що ніхто не відпускає таких особливих просто втілення. Я пам'ятаю, що я розповідала про це, що втілень, коли ми приходили сюди на планету, я, наприклад, пам'ятаю, то було не втілення, просто так народження, а просто приліт. І коли у мене пішли ці згадування, а потім я дещо читала про це, що ну, подібне щось описують, то, ну, звичайно, для мене це така особлива радість, тому що я розумію, що в нас є по цій планеті, але нам потрібно ще більше впізнатися. Але очікувати, що десь колись впізнаємось, побачимось, зустрінемося, це обов'язково вже є, тому що ми в переході, але Чекати не потрібно, потрібно діяти. Діяти, вірити собі, як діяти? Вірити собі усім відчуттям, не переживати, що щось там хтось подумає не так, чи щось десь не те з психікою, чи не те щось із реальністю. Вірити собі. І це не так просто з цієї матриці виходити. Але ми виходимо, тому що ну, тут уже все розділено, паразити окремо йдуть в пекельні світи. Ті, хто є такими біороботами, то з ними абсолютно інша буде історія їхня, по їхніх сценаріях, вони собі ж ці сценарії роблять, усі ці паразитарні істоти. А хто є нащадками роду, то ми просто переходимо в нову явь тут же на цій планеті, але це зовсім інший рівень свідомості, інший рівень енергій, і це зовсім інша оновлена зелена планета. Купол, який над планетою, я говорила про те, що він тріскався, падав, ну те, що бачила. Говорю завжди вживу, тобто зараз в цьому часі, який я відчуваю, так я й говорю. Тому я бачила, як він тріскався, падав, його латали. Тепер я бачу, що він є, але дуже багато таких проталин. І ці проталини неможливо залатати уже ніякою маною, ніякою брехнею, ніякими технологіями, хімією взагалі неможливо, тому що це такі як джерела, іде прямі зв'язки несхідні, і, а ми звідси, ті, хто є включеними, ми розкручуємо ось тут, нагріваємо простір, і йде таке з'єднання. Тому віримо собі, йдемо далі, буду вам далі розповідати обов'язково. Дивіться більше на небо. І кожне слово, яке промовлене, є дуже важливим. Нам потрібно відкрити небо, нам потрібно відкрити ось ці зв'язки прямі, вертикальні, нам потрібно відчути наших рідних, наших зоряних, як би ми не називали, рідні, близькі, наша родина, наш рід, наші боги, наші особливі, які завжди нас підтримують і ведуть, і ніколи не відпускають просто так. І ми не можемо бути покинутими, тому що ми несемо таку інформацію об'єднаних зоряних систем, принаймні те, що я відчуваю, шістдесяти чотирьох об'єднаних зоряних систем. Тому можете уявити, яка це сила. Віра собі, відчуття ось цих вертикальних зв'язків із нашими вишніми, і з закритими чи відкритими очима відчувати такі, як ніби ми проходимо в ріці крізь такі прошарки. Це буквально на секунди, на долі секундів, на сіги можуть відкриватися такі картини, входити в них. Головне не включатися, не дуже аналізувати, а просто входити всім тілом, відчувати, розуміти. Тоді буде легше відкриття. А коли ви бачите, наприклад, певну картину, як ніби фільм, і зразу починаєте аналізувати, де я, що я, хто я, зразу відключається. Потім знову потрібно певний час, щоб війти у ці стани. Це в свідомості, це ніяк без використання Різноманітних засобів, якихось там стимуляторів, рослинних чи хімічних, ні в якому разі, це чиста свідомість. Лише в чистій свідомості входити в ці стани — це просто надважливо. Тому, дорогі, ми разом працюємо, і ніч для нас це така особливий зв'язок, тому що коли є день, то є суєти багато, багато справ таких соціальних старої яві. А коли вночі, то ми повністю з нашими рідними на зв'язку. Хто в сні, хто в такому наполовину сні, хто реально це бачить, хто відчуває, хто як працює, але для нас ці стани дуже важливі. Відчуваємо один одного, усе в нас буде якнайкраще, працюємо.